В цілому. От Сергій Віталійович Надал, будь ласка, ви не спочатку увійшли в діалог, я зараз тільки можу міського голову Тернополя попросити включитися в розмову. От бачите, дуже таку непривабливу картину малюють наші гості. Ви теж погоджуєтеся, що виходу не видно?
Доброго дня всім слухачам. Ну, перше питання. У нас є занадто велика кількість людей, які є просто
Пільговиками?
пільговики. І тому не можна просто відкинути всіх в сторону. Обов'язково треба врахувати думку їх, тому що без них, якщо взяти всю державу в цілому, тому що
Хорошо, будь ласка, отже, ще хотів висловитися.